Ви помічали, що є люди, які постійно скаржаться? Вони можуть бурчати на роботу, на погоду, на начальника, навіть на дрібниці. І спілкуватися з ними буває виснажливо. Але є кілька простих стратегій, які допоможуть вам зберегти спокій і не втрачати енергію. Перше. Слухайте, але не підживлюйте негатив. Іноді людині достатньо виговоритися, але не обов'язково погоджуватись з усім. Друге. Встановлюйте кордони. Якщо скарги безкінечні, можна ввічливо перевести тему або дати зрозуміти, що ви не готові слухати далі. Третє. Спробуйте перенаправити розмову. Запитайте, а що можна зробити, щоб це виправити? І тоді фокус змінюється з проблеми на рішення. Четверте. Бережіть себе. Якщо після такого спілкування ви відчуваєте втому, дайте собі відпочинок: прогулянка, спорт, улюблене хобі. І п'яте. Пам'ятайте, що їхні скарги – це не про вас, це лише їхній спосіб справлятися з життям. Тож ставтеся спокійно, тримайте баланс і не дозволяйте чужому негативу забирати вашу енергію.